Ми всі вишиваємо долю хрестом та рясними стібками. На жаль, ще багато в нас болю, бо чорними шиєм нитками. А може, візьмімо блакитні, червоні, зелені, яскраві і вишиєм овиди літні, і зір незбагненні опали. Надію хлюпнемо сапфіром, розшиємо щастям шовками, гаптуємо волю і віру, малюємо долю думками. Хор Свято-Покровського собору «ЄВХАРІСТО», який теж е, представить вашій увазі два твори. Е, взагалі призначення людини, будь-якої людини на цій землі, напевно, прославляти Господа Бога і дякувати Йому за все, що є в нашому житті. Так і ЄВХАРІСТО, так, означає з грецької подяка. Дякую.
На коліна до Бога я молюся в тиші, і його я благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти,
Мир на землі, збережи, захисти,
тебе, Боже, благає, Україну спаси,
Україну спаси,
даруй мир Україні, збережи, захисти,
збережи, захисти,
тебе, Боже, благає, Україну спаси. Словом правди Твоєї ворогів просвіти, дай спасіння народу і дітей захисти,
дітей захисти,
щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця,
щоб горіли серця,
щоб ішли до спасіння, з Богом ми до кінця,
з Богом ми до кінця,
щоб жили ми у мирі, щоб горіли серця,
щоб горіли серця,
щоб ішли до спасіння, з Богом ми до кінця.
Боже, глянь на Україну, ворог нищить міста.
Люди мирні гинуть, бо прийшла ця біда,
Прийшла ця біда,
щиро молимось, Боже, порятуй всім життя,
Порятуй всім життя,
дай надію і силу, бо ти правда свята,
бо ти правда свята,
щиро молимось, Боже, порятуй всім життя,
порятуй всім життя,
дай надію і силу, бо ти правда свята. Отче наш милосердний, тебе щиро молю, укріпи наше військо у тяжкому бою,
тяжкому бою,
зміцни воїнів наших, збережи всім життя,
збережи всім життя,
що вернули живими, їх чекає рідня,
чекає рідня,
зміцни воїнів наших, збережи всім життя,
збережи всі життя,
що вернули живими, їх чекає рідня. Богородице Діво, під покровом Твоїм, перемогу здобуде над цим ворогом злим.
ворогом злим,
Сонце правди засяє на українській землі,
на українській землі,
і за це Пресвятая молимося тобі,
молимося тобі,
сонце правди засяє на українській землі,
на українській землі,
і за це Пресвятая молимося тобі, щоби наша держава стала вільна й міцна, щоб ніколи, ніколи не страждала вона,
страждала вона,
щиро молимось, Боже, Україну спаси,
Україну спаси,
даруй мир всьому світу, від незгод захисти,
від незгод захисти,
щиро молимось, Боже, Україну спаси,
Україну спаси,
даруй мир всьому світу, від незгод захисти. На коліна до Бога Я молюся в тиші. Найсвятіша Мати Господа Христа, заступайся ти за гріх наш, захисти від ворога, Маріє, радуйся, Маріє, Діво, ти молись, молись за нас, радуйся, Маріє, Діво, радуйся. Мати непорочна, збережи нас від гріха, виблагай нам милосердя і надію злим серця, Маріє, радуйся, Маріє, Діво, ти молись, молись за нас, радуйся, Маріє, Діво, радуйся, радуйся, Маріє, Діво, ти молись, молись за нас, радуйся, Маріє, Діво, радуйся.